В американському тіктоці з'явився новий тренд на те, щоб знижувати рівень нашого споживання, щоб не витрачати гроші на зайві речі, взагалі купувати те, що необхідно. І в цьому відео я вирішила підготувати свій топ речей, які я думаю, що кожному варто переглянути і, можливо, витрачати менше на ці категорії. Якщо ви тут вперше, то коротко представлюсь. Я Анастасія Снігуренко. На цьому каналі я ділюсь корисними лайфхаками та порадами щодо фінансової грамотності та інвестицій. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. І перше, на що ми дуже часто витрачаємо <laughs> дуже багато речей, особливо дівчата, це, звісно, покупка одягу. І, звісно, я не про те, щоб ми повністю взагалі обмежували витрати будь-які на одяг, але це про те, щоб не купувати зайве. Наприклад, не купувати речі-двійники. Коли ми купуємо там одну, наприклад, сорочку, вона нам сподобалась, ми її продублювали в різних кольорах. І зазвичай <laughs> ми все одно ходимо в одній, яка більш улюблена. Або ж це коли ми купуємо якісь речі по знижках на розпродажах, просто тому що там є знижка. Вони нам не були насправді необхідні, але ось ця знижка нас стимулює до покупок. Також тут класною порадою буде взагалі навчитись комбінувати речі в своєму гардеробі, визначити, що підходить саме вам, і не вестись на ось ці всі тренди. Я, наприклад, купую трендові речі тільки тоді, коли розумію, що навіть якби на них не був тренд, я би все одно їх купувала, бо це мій стиль, мені в цьому комфортно, і я хочу носити саме такі речі. Друге, це теж більше дівоча схема, це купувати дуже багато різних баночок, кремчиків для догляду за обличчям, волоссям, тілом і так далі. Якщо у вас ванна заставлена купою цього всього і користуєтесь ви з цього, ну, можливо, двома-трьома баночками, то це саме для вас. Я на собі протестувала цей спосіб і, чесно, це дуже сильно спростило взагалі мою рутину, вибір певних ось цих б'юті баночок, тому що я просто вже третій рік купую повторно те, що мені і так підходить. Я один раз взяла консультацію в косметолога, яка підібрала мені конкретно догляд під мої потреби. Моя шкіра в захваті, я не витрачаю <laughs> купу грошей на непотрібні баночки. А це також і про екологію, бо я не купую купу всього і потім це все викидаю, бо мені воно не підійшло. Тому дуже раджу, якщо ви за собою помічаєте ось такий тренд, у вас дуже багато всього, чим ви не користуєтесь, то мінімізуйте це. Дійсно проаналізуйте, що вам підходить, що вам подобається, і, можливо, просто купуйте те саме. Третє, можливо, не до кінця очевидно, і хтось скаже, так, come on, економити на продуктах це не дуже, але просто згадайте, скільки продуктів ви купуєте, і потім просто викидаєте, тому що ви про них забули, вам вже не захотілося це їсти, або ж ви просто щось приготували і вже воно вам приїлось, і теж якісь залишки йдуть в смітник.
Ми дуже часто теж на цьому витрачаємо доволі кругленьку суму, яка потім просто йде в смітник. Тому, що тут раджу зробити, це планувати собі певне меню перед тим, як ви йдете в магазин. Тобто не купувати щось зайве, а чітко розуміти, скільки вам потрібно цього на вас або на вашу родину, скільки ви використовуєте певних продуктів, і купувати чітко в цих межах, для того, щоб просто це все скоротити, бо дійсно в цьому <laughs> немає ніякої логіки купувати продукти, щоб потім їх просто викинути в смітник, бо ви їх не встигли з'їсти або про них забули в своєму холодильнику. Наступне – це гаджети, різна техніка, і ось цей тренд дуже маркетинговий, так, на те, щоб постійно все оновлювати, йти за найновішою технікою, найновішими трендами, технологіями. І це, звісно, не є погано, але дуже часто це оновлення заради оновлення. Тобто, по факту, стара техніка теж працює, все з нею окей, але нам хочеться бути в тренді, бути як всі, і в результаті ми купуємо оновлену техніку, яка приносить дуже короткочасне задоволення, а далі ми нею користуємось так само, як і попередньою. Тому тут я дуже раджу дійсно задуматись, чи я це купую, тому що дійсно мені хочеться кращої техніки, там якісь мої запити ця техніка вже не виконує або там недостатньо, особливо якщо це стосується роботи і, наприклад, там ваш ноутбук вже доволі повільний, це дуже сильно впливає на ваш рівень роботи, так, на те, як швидко ви можете опрацьовувати замовлення, то в такому випадку дійсно це логічно <laughs> міняти техніку. Якщо ж це просто зміна заради того, щоб бути в тренді і мати найновішу техніку, ну, я би задумалась. Як на мене, це марна трата грошей. Наступна категорія – це посуд, різне кухонне приладдя, яке ви використовуєте <laughs> один-два рази на рік. Але дуже класно це все ніби купити, воно створює теж певну таку атмосферку. Здається, що ось зараз я куплю якусь там хлібопіч, наприклад, і буду пекти хліб постійно вдома. Давайте серйозно, дуже часто ми купуємо ось такі речі, які насправді не є корисними. Я не кажу, що вся техніка є такою або все приладдя є таким, проте дуже часто і дуже легко можна на це все піддатись. Тому, знову ж таки, пам'ятаємо і питаємо себе, чи дійсно мені це потрібно, чи це, можливо, просто якийсь тренд, який зараз я побачила і вирішила до цього приєднатись. Наступна категорія – це різноманітний декор та прикраси для дому, різні дрібнички. І погодьтесь, у кожного з нас теж цього вдома зазвичай доволі багато. 25-та свічка, ще якісь там красива скатертинка, ще щось таке купити, 10-та подушка і так далі. Чи дійсно вам треба аж стільки цього всього? Я не кажу, що це не має сенсу, але чи дійсно ви запалюєте одночасно всі ці свічки, які у вас є? Можливо, є сенс купувати нову тоді, коли у вас стара вже там перестає горіти, так? Або коли у вас там немає свічки, тоді ви купуєте.
Або ж просто накопичувати ось цей декор, який зберігає на собі тільки купу пилу. Як на мене, це нелогічно, це зайві витрати в нікуди, але, знову ж таки, вибір за кожним. Сьома категорія – це підписки та різні сервіси. На це теж зазвичай йде кругленька сума. І, звісно, тут класно користуватись підписками і дійсно там офіційно використовувати, наприклад, там дивитись фільми. Але погодьтесь, коли у нас є декілька підписок на різні, допустимо, стрімінгові сервіси, ми не завжди користуємось прям всіма. Зазвичай це один, ну два сервіси, які ми користуємось регулярно, а про решту ми зазвичай забуваємо і просто платимо ось ці всі підписки з місяця в місяць, тому що ми про них забуваємо. Тому дуже раджу вам переглянути, на що ви підписані, за що ви сплачуєте і чи дійсно ви цим користуєтесь, чи просто ви забули, що у вас взагалі є така підписка. Восьма категорія – це іграшки та різні розвивашки для дітей. Цього теж зазвичай буває надто багато і, звісно, хочеться там придбати щось новеньке, і ще й на подарунки дуже багато чого додається, але в результаті дуже маленькою кількістю з цих всіх іграшок все одно дитина грається, а все решта припадає пилом і залишається непотрібним. Тому, знову ж таки, питання, чи дійсно потрібно аж так багато цього всього, чи вибрати той мінімум, який буде актуальним і який дійсно буде подобатись та приносити користь. Дев'яте – це різноманітна канцелярія. А тут прям хочеться сказати про себе guilty, так, тому що це дійсно я дуже люблю теж всі ці штучки, писати в блокнотах, різні там стікерочки і так далі. І певний час у мене було прям дуже багато цього всього, і я дуже постійно там любила це все замовляти. Зараз цього вже менше, проте я цілком розумію, чому виникають такі витрати. Але знову ж таки, з особистого досвіду скажу, що мені подобався сам факт купувати ось це от купу різних дрібничок, а використовувалось цього всього я потім, відсотків 10-20, а все решта просто у мене накопичувалось і не приносило ніякого ні сенсу, ні задоволення, а скоріше потім вже в якийсь момент навіть дратувало, тому що воно займає купу місця. Тому, якщо ви за собою теж це знаєте, можливо, варто це все переглянути чи взагалі діджиталізувати своє планування, свої записнички та інші речі. І останнє – це замовляти в ресторанах, в закладах більше, ніж вам насправді потрібно. Дуже часто це виникає тоді, коли ми дуже голодні приходимо, і нам здається, що ми з'їмо перше, друге, ще й десерт. Але тут варто це розділяти поступово і замовити спочатку собі щось одне, з'їсти це і тоді вже зрозуміти, чи я хочу дійсно ось цей ще другий десерт там і певний напій, чи мені буде достатньо цієї однієї порції. Бо ми часто на старті <laughs> це спочатку замовили, а потім вже думаємо, і тут виникають ще інші питання там стосовно взагалі поживності цього всього, що нам ніби і не хочеться відмовлятись від цієї їжі, ми ж вже за неї заплатили.
Але це ніякої користі не приносить ні для вашого бюджету, ні для вашого здоров'я. Тому, якщо підсумувати ці всі категорії, основне, що мені хотілося донести, що дійсно ми зараз живемо в таку епоху, де постійно за нашу увагу борються дуже багато маркетингових компаній, загалом дуже багато бізнесів, нам пропонують все звідусіль, реклама, соцмережі, ми постійно в цьому всьому варимось. І дуже легко в цьому всьому загубити себе, повестись на ось ці маркетингові уловки і купувати те, що нам дійсно не потрібно. Тому я сподіваюся, що це відео надихне вас переглянути, що у вас взагалі зберігається, чого ви купуєте в надлишку і чи дійсно воно вам потрібне. Ну і, звісно, сподіваюся, що це допоможе вам оптимізувати свій бюджет. Поділіться, будь ласка, в коментарях, на які категорії ви зазвичай витрачаєте занадто багато і що ви подумали, що варто було б скоротити. Буде дуже цікаво теж обмінятись таким досвідом. Ну, а в мене на сьогодні все. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал. Це дуже допомагає мені просувати ці відео. І до зустрічі з вами в наступних роликах.